Пу-пу-пу! Всім привіт! Всім привіт, друзі! Не одразу я ввімкнув наших шановних гостей, тому що я прям не хотів їх показувати, бо це скарб.
Ну, це, звичайно, позор, позор, наш позор.
Де ваш заряд?
Хто така Віка?
Типу хобі, просто приходжу туди позаважати іншим.
Засуджуємо максимально, так само, як і якщо будуть у нас зв'язківці, ті самі сісійські, 3-2 раз,
Засуджуємо.
Ого.
пташка 1. 3 хвилини, щоб загадати одне слово.
Сюда.
Це професіональний зв'язківець на ваших екранах.
Ну тут є чайка, качкодзьоб, пінгвін.
Оце хорош.
І дивіться, перемогою буде, якщо до кінця етеру мене не зам'ютять всі просто-напросто гравці. Професія 2,5, 3. Бог ти мій.
Цю тактику з 2,5 я ніколи не бачив, так що хлопці дійсно готували.
А бачиш, а вони тренувалися. А вони тренувалися.
Я чесно ти скажу, ми теж такого ніколи не бачили. Це якесь нововведення Валіка таких опцій.
Так, Рустам, правильну кнопку натискаємо, пам'ятаєш?
Я щас жахну.
Давай жмякай.
Я зараз не здивуюся, як зараз буде там наступних 3,2.
Три. Ну, дивіться, дивіться, яка краса.
Так, що там за краса?
Бачите? Коти вилизують один одного.
Ні, ну, блін.
Так, одяг, знак оклику.
Одяг.
Одяг!
Ні, ну Валентина реально багато нововведень.
Отак от, 2, 2.
А можна не кричати?
Дивись, Ром.
Рево, де ваше рево?
Ром, дивись.
І взагалі це не знак оклику, це буква І просто. Так вийшло.
Одяги.
Ага,
Може і так, да, може одяги.
Одяги.
одяги. Роман, ти, до речі, коли граєш в покер, граєш роздягнутим чи в одязі?
Мені це, до речі, 2 дні підряд десь снилося. Я прокидався в холодному такому.
Так. Прокидаєшся, а тут Валентин
Перевіряв, чи ніхто не слідкує.
Де?
сидить на вікні просто і дивиться на тебе.
Якийсь.
Тобто, якщо не знайомі, то на мені мінімум одягу. Якщо знайомі, я все-таки...
Дивіться, яка рогатка. Твіч пропускає таке?
Та Твіч пропускає, і я думав, ти про себе, а ти, господи, місто 2, 0, 5, 0, 3.
Та що?
Почалося.
Я взагалі не розумію цього.
Nice, nice, Алік. Я теж нічого не розумію, але
Але
Це легально
місто 2, 0,
nice.
вообще?
5, 3.
2 по 0,5, у вас що там за тусовка?
Я взагалі не розумію, що пишете цю от цифру
Три не мало випадку.
Да.
лишню, якщо має бути слово і одна цифра.
От,
На що ви вписуєте це 2, 3, 43, 52?
да, одна цифра. Та вони там в свої ігри зв'язківці грають.
Ні, ну дивись, ти пам'ятаєш, там хрін його знає, просто дивись, 3 це значить, що в нас ще лишилося щось з попереднього. О.
Чат, до речі, бунтує максимально, що оце 0,5, 2,5. Роман, ти дослухаєшся до чату?
Чат — це вища інстанція завжди.
Ну, задній привід, можливо.
Три.
І 3 точки.
Перше, що прийшло всім, мабуть, в голову.
Ну, я вирішив озвучити.
<laughs> Але окей.
Ну що, якщо падати на це дно, то я буду робити це перший.
Що ззаді? Ззаді, дивись, дивись, Остап.
Задній, та просто задній, що хочеш, може бути, ну, з того, що лишилось, типу, так само, як і
Слова хоча б можна.
Ні, ну якісь, нам треба
очко.
Задня помпа.
знайти щось, що...
Задня помпа.
Нам треба знайти щось, що більш всього асоціюється з...
Шоколад.
<laughs>
Через зад.
Шоколад, око, око.
Задній шоколадний.
Ну, до речі, типу...
Задній.
Ні, ні, дивись, око точно, ні, блін.
Ріг. Ну, мабуть, також. <laughs> Ну, він не те, щоб ззаді.
Слухай, давай, дивись, нам треба ризикувати так чи інакше. Давай
На болс,
Шпигуном.
клікнемо
хлопці, на
Давай шпигуном.
шпигун, шпигун.
удачу.
Давай.
Наша
Так, погнали,
І давай ласт.
улюблена.
шпигун.
Так, погнали.
Та бляха, ас, ясно, до побачення.
Ой-ой-ой-ой-ой, ремінцем вам по задньому тому, як накидають зараз еволюція.
А ремінь.
Це тобі не слідкувати за Ромою, коли він не знає, що ти його бачиш, а ти його бачиш.
Та.
Хусейн!
Шість
1, 2, 3.
Ого.
КС і два по покеру.
Хусейн, нафта подобається.
Ну це нафта.
Так, а робаки його
Хробак, він трохи хробак, але, блін.
Смерть? А, так і смерть, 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 смерть.
поїли вже, да?
Давай ще подумаємо, ну, блін, але він може бути і король, да, бо, типу, чи ні?
Ми можемо, ну,
Ну,
А чи був він, до речі, королем?
відносно.
Ну, не факт же ж.
ні, ну королем він, звісно, не був, але він був.
Папа Римський його не коронував.
Я по 5 слів відгадував, що ви не ризикуєте, ніц, пише Олександр.
Правда, правда.
Що ви не ризикуєте?
Так а що, я тикав би нафту розетку. Треба щось робити. Нам треба міняти тактику.
Ні, зараз все ок, зараз Рома там загадує, ми вгадуємо ті два, які він зараз загадає, плюс в нас ще є в заначці король і розетка. І все, і ми... Ну, і все.
І клуб у вас є вже.
Ні, ну це поважно, слухай, в заначці мати короля. Королі, як каже Гоша, завжди вчасно. А тузи ще краще, особливо, якщо не програвати з ними. Якщо буде Хусейн
А чому хорома?
2, 3.
2, то я вважаю, що Роман Фетер MVP взагалі цього дня. Якщо зараз знову буде <laughs> Хусейн 2.
Я не знаю, зараз запитаю.
Блядь.
Зашибісь, блядь. Просто зашибісь.
Хробак?
Господи, вони переманили в прямому етері. Роман Фетер міняє команду просто з яблуневого паса до ягодного смузі.
Ну дивись, ну король точно, бо ми про це говорили. Я хрен його знає, 2-3.
Ну, якщо не розетка і не король, то ну, нам ГГ, нам потрібно лежати.
А про що ми ще говорили, що може бути Хусейн? Що ми ще говорили?
Хробак. Він хробаком його називав.
Чому Хусейн? Ну, але я по приколу це назвав. Блін, який хробак? Чому хробак?
Давай клікаємо король і розетка, да, і все.
Так, розетка є, король є.
Да. І хробак, типу, напевне, наше, а вони програли.
Почекай. Давай на вдачу. Давай на вдачу.
Ні, та дивись, ми в попередній грі їм вгадали два слова і одне в цій грі, а вони нам ще ні одного не вгадали.
На болс просто. Так.
Це
Пірожено, пірожено, то ти типу.
Тут все досить просто. Я так поняв, що ти нічого не будеш клацати на всякий випадок.
Так.
Ні, я ще міг би ти придумати там на Індію, що він не туди поплив все, але давай з самого очевидного візьмемо.
Колумб.
Давай, давай, давай.
Можна.
Поняв.
Взяли саме очевидне і пу-пу-пу.
Та ні, нічого страшного.
Ні, нормально, я тоді тому і писав, коли є нейтральна, ну, коротше, да.
Нормально, нормально, нормально. Схід 2. Опа, швидесенько пішли, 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 пішли.
Виручаю.
Та.
Індія.
Так.
Індія, Індія, Індія. Що ще?
Пекін?
Зірка. Пекін може бути, зірка, там з мусульманством якось воно зв'язано.
А Пекін. Ну, тяжко, тяжко, мені здається, не треба так.
Ну, коротше, ні.
Так, а може флейта?
Зірка, зірка, ні, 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 флейта, кобри.
Східна флейта.
На флейті.
Ну, типу, да.
Ота, східна флейта.
Відьма, школа, поліс, сходинка.
Знаєш, там.
Дивись, схід, сходинка, гра слів, схід, сходинка, але ладно, не будемо. Космос, вугор, озеро, замок, корабль.
Блін, я подивився на Codenames, якби таких, як ти, трьох грали б, через вашу логіку, як би ви собі один одному загадували.
Берем Індію, берем Індію і
Бо.
Так, а це ж
Взяли
Пекін.
Колумб, це Колумб,
Індію.
Це вони взяли наше, я хотів десь сказати, Кріс.
це Колумб, це Колумб. Це Колумб.
Да, я так і поняв.
Камінь, ножиці, папір. Кріс, ти не відвертишся. Давай, якщо виграєш, то пікайте.
Давай, давай.
Якщо програєш, то не пікайте. Все по-чесному.
Давай. Давай.
Камінь, ножиці, папір.
Раз.
Ай, господи, все.
Дали.
Це технічний бан Кріса на наступну гру. Пожиттєвий бан.
Неповага до ведучого.
Неповага до ведучого.
Ви, хлопці, так і не поняли, чим я налажав, да?
Ну, лава. Лава для жиму.
За схід я зразу поняв, що це їхні слова Альпа і сходинка, типу, щоб сходити.
Да, я просто випадково їхні слова загадав на старт. І це поламало всю гру.
Схід був не той, що ви думали.
Це, ну, жорстко поламало гру.
Зараз.
У нас
Я розумію, що я натупив жорстко, але це не значить, що я зовсім тупий.
все нормально, Остап, не переймайся.
Але хлопці з еволюції про це два рази сказали.
Підпишіться, будь ласка, на наші соцмережі. І, звичайно, підтримайте лайком.